Привітики, мене звати Ярочка, і сьогодні ми будемо малювати персонажа з допомогою рандомайзера. Я не знаю, як мені ця ідея спала на думку, проте я хочу таке спробувати. В цьому нам допоможе Кріта і пару сайтів з рандомайзерами. Отже, спочатку треба намалювати якесь, хоча б приблизно тільце. <laughs> Хоча б так. Перше, що доведеться згенерувати, це гендер або гендер. Як правильно? Буде лише чотири варіанти. Чотири. Це у нас intersex. Я як а, професійна душніла загуглила, що це таке. Адже це, коротше, людинка з жіночими і чоловічими статевими ознаками. Коротше, я хочу зробити якісь, напевно, густі чоловічі брови. Такі прям. Хе, типу, ось так. Достатньо жіноча ознака. Наступне. Species. Species? Хай буде species. Типу, я не знаю, особливості <laughs> істоти. Тут у нас уже п'ять варіантів. Три. Три це у нас mer person, типу mermaid, русалка, і person, типу, окей, у нас буде русалка, русаленька, блін, я така рада. Доведеться стерти ноги. І у нас рибі хвостик. Угу. Мені починає не подобатись. Body type. Типу, структура, будова тіла, якщо так можна назвати. Знову чотири варіанти і мій вибір, але на мій вибір нам начхати. Два. Два — це у нас щось середнє між мускулистим і тоненьким. Коли, до речі, я знайшла цю табличку, то я подумала, що я якраз ось цей середній тип. А, окей. Може такі плечі зробити чоловічі, все ж таки у нас мають бути і чоловічі риси, і відсутність талії, в принципі. Така забавна персонка. А у русалок є пальці? Будуть у нашого... А як, е, як звертатись до цієї особи? Ну, якщо, якщо треба спитати, то я сама назначу. Буде вона. Наступне. Волосся. Тут, типу, різна структура волосся, пряме, кучеряве, хвилясте, зібране і поголена людина. Сподіваюся, це буде не поголений, а лисий. Один. Пряме. Довжину, довжину, походу, я сама обираю. Буде таке, знаєте, по плечі. Оце от, знаєте, ці от патлаті чуваки. М-да, це наш типаж. Але це буде патлата чувіха. Що це за треш? Очі. Звичайні, гетерохромія, типу багато очей, повністю чорні, повністю білі, або одне око. Я боюся цього вибору, але Одне око. Одне око. Блін, мені так шкода витирати цей смайлик. Він такий позитивненький. Тоді треба що, одна брова? А скільки брів треба на одне око? Чи без брів теж окей? Напишіть в коментарях. Буде без брів. А, це, знаєте, Майк Вазовський. Колір шкіри. Я хочу, щоб це було щось різнокольорове, але у нас випав два, е, середній тон. Нам треба середній тон. Щось це якийсь жовтий тон. Ну дивіться, дивлячись на ось цю картинку, це, в принципі, середній тон. Але так, я би сказала, що це вже темний. Що це за фігня? Особливості тіла. Насправді тут написано, що це не обов'язково, але ми це зробимо. Напевно, вітіліго, так. Коротше, я дуже часто граю в Роблоксі в гру Dress to Impress. Можливо, ви бачили в Тіктоці. І там, коли ти йдеш фарбувати собі шкіру, то там є варіант вітіліго. І насправді це дуже гарно, типу. Expression. А, це типу емо- ем- ем- емоція. Емоція. Я навіть не знаю, яку емоцію юзануть. Три. Angry. <laughs> Чому вона зла? Але мені все ще шкода витирати цей смайлик, але доведеться. А як показати, що це зла людина? Тут би була брова, або хоча б дві. <laughs> Може, який жах. Перепрошую, що перериваю ваш перегляд, але нагадую, що ви можете дивитись це відео, і я можу його знімати лише завдяки тому, що нас захищають Збройні Сили України. Тому я вас закликаю задонатити на актуальний збір, який знаходиться в описі до цього відео. Я впевнена, що навіть маленька сума до десяти гривень якось допоможе. Дякую. Блін, ну чому мені випала русалка? Це буде так жахливо. Вона реально не зла, а сумна, вона розчарована в мені. Я теж розчарована в собі. Дійдемо якраз до одягу, у нас якраз одяг. Сподіваюсь, це буде зимовий одяг, але на русалці. Зимовий одяг. Так. Так, зимовий одяг. М-м. Чому я до цього додумалась? Давайте зробимо якийсь світерок, я не знаю. А у нас... М- я просто все синім почала малювати. Яка у нас color palette? Три. Три – це червоний і зелений. У мене вже все синє. Давайте зробимо зелений светр і червоні рукавички. Бо я не хочу такий агресивний червоний светр. А, у нас же ще хвіст. Боже. Такий брат светр. Для чого я малювала це гарненьке вітіліго? Щоб зараз напялити светр? Угу. Ну окей, там насправді була не така агресивна палетка, але ескіз максимально грубий. Прям дуже грубий.
Ось така краса у нас вийшла. Okay, girls and guys and everyone. Так, що я ще хотіла? Я хотіла рандомну позу. Я не знаю, правда, як втілити будь-яку позу, якщо у тебе русалка. Pose maniacs. Мені вже страшно. Три, два, один. Вау! Ну для русалки це ще окей. Да, це якийсь треш. Мені, ну, я насправді дуже лінива, тому зараз ми будемо трошечки займатися е, хитруванням і просто обводити верхню частину тіла. Так, ну дивіться, мені видало таку насправді досить чоловічу фігуру, тому зараз будемо робити фемінне <laughs> обличчя, напевно. Чи щось типу того. А, я трошки перемістилась, а, бо у мене розрядився ноут, а немає світла. Ну, коротше, не важливо. От що у нас вийшло. Ну, окей, типу, мені здається, можливо, можливо, я виправила це. Проте це дуже дивна людинка вийшла. Бракує лише фону і опису. Давайте спочатку зробимо фон. Думаю, може, це буде якісь чуть-чуть болотце навіть. Угу. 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 Це навіть більше не русалка, а якийсь краб уже. <laughs> Знаєте, просто такий хвіст вийшов. Не русалячий. Може, якісь хвильки, хвильки, хвильки. По-моєму, я чуть-чуть дуже сильно цей. Треба отак. Ще ж треба небо було зробити трошечки хоча б. Ну, наче в морі, а наче каляки-маляки, знаєте. Робимо отак от. Яке у нас є поле, ми беремо і пишемо Name Generator. Lord Angela Fernandez. Стефані. Мамо, мамо, Стефані. Меліса, Ліса. Мені подобається, але я хочу ще. Джині. О, я хочу Джині. Блін, це дуже прикольно звучить. Так і напишемо зараз. Джині. Одразу поставлю свій підпис. Це я. Gender. Інтер, але не канал. А, вік. сорок сім. М, так, ну от подивимось на цю Джині. Мер, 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 мер. І тут, типа, хвостик треба.
Це схоже на хвостик, скажіть, будь ласка. От дивитись на Джинні. Вона любить морозиво? Навряд чи. Яке її улюблене телешоу? Ну от вона виглядає як фанатка якого-небудь талант-шоу з дітьми. Favorite T V show. Смішні діти на сцені. Я не знала, що таке існує взагалі. Джинні фанатка смішних дітей на сцені. Це перемога чи ні? Коротше, так. Кінець. Отже, ось такий персонаж у нас вийшов. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, воно вас повеселило чи, я не знаю, розчарувало в мені. Дуже дякую за перегляд. Е, Ви можете підтримати це відео вподобайкою, підпискою на канал або будь-яким коментарем. Дуже вас усіх люблю. Все. Всім пока!